А в Україні знову настала осінь. А це час горіхів. Тож у цьому відео я з абсолютним нулем у гаманці спробую зробити все, щоб заробити на цих дарах природи цілком реальні гроші. Давайте подивимось, наскільки у мене це вийде.
Насправді існує декілька способів заробітку за допомогою горіхів у наш час. Кожен з них має свої переваги та недоліки, але можу сказати, що кожен з них, по суті, являється підприємницькою діяльністю або таким сезонним бізнесом. Але працювати ми будемо, як люди працюють по трудовому кодексу в наших офісах. Але перед тим дуже потрібна у наш час реклама від моїх друзів. Дорогі друзі, а ви знали, що більш ніж 5 мільйонів наших українських діточок постраждали під час повномасштабного вторгнення в Україну? Причому 1,5 мільйони з них прямо зараз страждають від голоду. Більш ніж тисячу з них було вбито або травмовано. Саме тому мій YouTube канал разом із чудовим благодійним фондом «Подаруй дітям мир» звертається по допомогу до тебе, мій дорогий глядачу. Волонтери нашого фонду вже тривалий час допомагають дітям України. Разом ми підтримуємо медиків клінік Охматдит та Київського онкоцентру і інших клінік, а також більшість інтернатів необхідною провізією. Також допомагаємо нашим бійцям ЗСУ та бойовим медикам. Всі подробиці ви можете подивитись на нашому сайті з посиланням внизу під цим відео. Також, якщо хочете допомогти прямо зараз, ви можете задонатити абсолютно будь-яку суму на цю карту. Це допоможе, тому підтримуємо дітей України і підтримуємо Україну тільки разом.
Спершу спробуємо роздрібну торгівлю горіхами. Я склав бізнес-план. Моя місія – продавати найкращі горіхи по якомога доступнішим цінам для людей, оскільки в супермаркетах горіхи коштують шалених грошей, а в найпопулярнішому магазині країни їх взагалі не продають, я вирішив, що це непогана ідея. Збирати горіх ми будемо 5 днів на тиждень, по 5-6 годин на день, а у суботу та неділю збиратися продавати його.
Ось, друзі, ми знайшли локацію горіха і, власне кажучи, зараз почнеться збір.
Збивати горіх можна палками, як в дитинстві, але найефективніший метод – це залізти на дерево, на самий його вершечок і добряче потрусити.
Тепер, коли ми зібрали мінімум 10 кг горіхів, нам потрібно надати йому товарний вигляд. Для цього спершу нам потрібно очистити горіх від зеленої оболонки, потім промити горіх у воді і згодом просушити горіх за допомогою духовки або просто декілька днів, щоб він полежав на сонці. Таким чином, тепер наш горіх буде набагато легше чиститися і відкриватися, що, безперечно, зробить його привабливішим для покупців. А тепер ми будемо торгувати горіхами на місцевому ринку. І сьогодні це особливо популярне місце, оскільки там можна знайти продукти дешевше, ніж в наших супермаркетах. Спершу я хотів орендувати вже готову точку на ринку, щоб мені точно ніхто не заважав. Але виявилося, що така точка коштує від 250 до 500 гривень за добу. Це нам не підходить, оскільки ми повинні стартувати без жодних вкладень. Тому я вирішив створити свою торгову точку самостійно. Для цього мені знадобиться портативний стіл, розкладний стілець, поліетиленові пакети, мішки для горіхів, електронні ваги, зручна посуда для горіхів, а також стартовий кеш для того, щоб давати людям решту. Перед тим, як приступити до роботи, спочатку дізнаємось середню ціну горіха на ринку.
А по чому горіхи?
55 гривен килограмм.
Це цього року, так?
Ну да.
Да? Зрештою, ось так виглядає моя чудова торгова точка. Так, отже, друзі, зараз ми знаходимося на ринку і продаємо горіхи на Виноградарському ринку. Тут дуже дешеві ціни в порівнянні з центром Києва. Але тим не менше, тут дуже багато людей ходить. Це один з найкрупніших ринків Києва. І ми сьогодні будемо продавати горіхи на цьому ринку.
А по чому горіхи кілограм?
50, 50. Але є прекрасні горіхи от за 100 грам.
Я все.
Дуже важливо для ринку, що дуже важливо для ринку, я зрозумів, це зайняти вдале місце і прийти у вдалий час, коли люди ходять і готові купити твій товар. Але селяни, просто сумасшедші селяни, вони приїжджають сюди в 6 ранку, ви тільки уявіть, вони приїжджають сюди в 6 ранку, щоб почати свої торги. На відміну від селян, які приїжджають сюди, горіхи вони не продають, і в цьому моя перевага. І мої вітання! Тепер ми можемо починати продавати горіхи.
І буквально за 6 годин з 9 ранку до 15 дня заробив цілих 400 гривень, буквально нічого не робивши, просто сидівши і чекавши, поки люди до мене підійдуть і куплять мій горіх.
Однак, друзі, не всі торгові дні були настільки успішні. В один день я міг заробити 400 гривень, а в інший 200. Це залежить від багатьох факторів. Десь мені заважала погода, десь люди просто не хотіли брати горіхи. Тому я вирішив розширяти асортимент та приділяти більше часу продажу горіхів. Спершу я знайшов гігантський горіх і вирішив продавати його дорожче, по ціні 80 гривень за кілограм. По-друге, я вирішив якусь частину горіхів налущити і продавати їх у такому вигляді дорожче. Відповідно, ціна буде за 100 грам 30 гривень. І зрештою я перестав ходити і збирати горіхи і вирішив знайти людину, яка продасть мені їх оптом. Таким чином я знайшов бабусю, яка продала мені горіхи по ціні 20 гривень за кілограм, аж цілих 15 кілограм.
Так, добре. Так, тоді давайте я з вами розрахуюся, щоб все чесно, щоб ви заробили гроші.
Хорошо, давай, скільки даси.
Тобто 300 гривень, я думаю, ви ж так просто їх не заробите, тому 300 гривень я вам продам.
Ну да, хорошо.
І горіхи хороші, я ж спробував, я розколов у себе вдома горіхи, класні горіхи, тобто вони не гіркі, ви їх правильно зберігали.
Угу.
Тому дякую вам.
І відповідно я їх буду продавати дорожче, по 40, а то й 50 гривень за кілограм. І таким чином зекономлю час і сили. І наостанок цієї схеми зауважу, що рекордна сума, яку мені вдалося заробити за день на горіхах, склала 520 гривень за 6 годин. Пишіть в коментарях, друзі, що ви думаєте з цього приводу, а ми рухаємось далі до останньої схеми. І наостанок я перевірю, скільки можна заробити на оптовому збуті горіху у великих кількостях більш крупним продавцям горіхів. І для того, щоб реалізувати цю схему, я знайшов декількох продавців горіхів у своєму місті і вирішив запропонувати їм свій якісний товар.
Я могу вам показать его.
Давайте, давайте.
Вот он чищенный.
А, чуть-чуть вот такая черный есть. Просто вот такая. Мне 240, 250.
Угу.
Есть вот такие.
Ну, то есть вот это он не совсем.
Только такие есть.
Да, только такой. То есть это самый идеальный.
Нам нужно вот такая.
Вот, допустим, 100 килограмм за 1500 гривен. Нормально? Не, ой, не 100, а 10 килограмм. 10.
Отже, друзі, я тільки що пройшовся по трьох постачальниках, тобто по трьох продавцях горіха у торгових центрах по дорогій ціні, по 40 гривень за 100 грам, по 35 гривень за 100 грам. І з'ясувалося, що вони купляють горіх, як ви самі чули, по 15, по 20 гривень за кілограм вони купляють горіх і продають його з націнкою. Вони вимагають абсолютно якісний горіх, тобто, щоб там не було ні каплі чорного горіху, і роблять націнку в півтора-два рази. Тому я вважаю, що це невигідно, і на ринку я можу продати його за 25 гривень за 100 грам, за 30 гривень за 100 грам і навіть за 35 гривень за 100 грам, що набагато вигідніше. Отже, друзі, підводячи підсумки цьому відео, я хочу сказати, що я працював на ринку по 5-6 годин на день на горіхах, бо мені вдалося заробити близько 3000 гривень. А це, на секундочку, більше, ніж мінімальна пенсія українця. Тобто, приділяючи по 8-10 годин на день цій справі, можна заробити спокійно собі мінімальну зарплату. І, друзі, я часто під своїм відео бачив ось такі коментарі, типу, блін, мені більше 40 років, я не можу влаштуватись на якусь роботу, що мені робити? Друзі, оце відео – це абсолютний гайд, з чого можна починати, якщо ви хочете заробити гроші, але при цьому не працюючи на дядю. Тому, друзі, цьому методу заробітку, так, він сезонний. Я ставлю лайк, можете ставити лайк під моїм відео і підписуватись на канал. З вами був UNIWORKER. Побачимось на нових крутих, я сподіваюся, дуже крутих роботах. Всім па-па!